Мене звати Остаповська Наталія Петрівна.
Я Остаповська Ірина Сергіївна.
Ми зараз знаходимося в селі Андріївка. А наше село знаходиться неподалік від села Андріївки, від 5 кілометрів Червона Гірка, де зараз ми мешкаємо і де відбулися ці всі події. Насправді, те, що нам довелося пережити, це сталося все на наших очах. Але, на жаль, чому воно так сталося, ніхто не знає. Чому саме воно попало в кожного дім, застало це горе. Воно все відбулося якось миттєво, секунди, там навіть хвилини не передаш.
Миттєво.
Воно якось швидко дуже вона прилетіла. Це була ракета. Вона потрапила в батька, вона його розірвала. І від ударної хвилі все, будинок згорів, і все те, що він будував, також воно все пошкоджилось і згоріло.
Тварини.
Так, тварини.
Ви все це бачили, це все на ваших очах.
Ну, це все на наших очах, це все сталося і все буквально. Тварин було багато. Гусі, кури, свині, кролі, ну, техніка, ну все, все буквально. І він, бідний, у воронці, як кажеться.
Саме страшніше, да, це що його нема. Але він завжди з нами поруч. Ми вважаємо, що він нас захистив і що ми були непошкоджені, цілі, але дуже шкода, що його немає.
І ми всі були на вулиці.
Да, в той момент ми були в будинку, ми снідали, і так вийшло, що ми всі вийшли з будинку. Сестра з племінницею і зятем, вони пішли до погреба, на вулицю. Батько пішов до сараї з худобою. Ну, я була неподалік від нього, але коли я підбігла, то його вже у воронці не, ну, тільки речі були і
Ну, руки, ноги, да.
частинки тіла тільки були. Але це все ніколи не стреться ні з пам'яті, ні з серця. І воно все залишиться. Звичайно, що ми, коли вдома перебуваємо, ми завжди це згадуємо.
З болем пам'ятаємо його. Але зараз як, ну, як сказати, ми не відійшли від цього всього, але ми працюємо, не опускаємо руки, трішечки посміхаємося інколи, але згадую хороші моменти. Дякуємо ми Сидоренко Наталії Петрівні і Сидоренко В'ячеславу Олексійовичу. Вони нас приютили, ну, допомогли нам, накормили, дали речі, і вони допомогли батька поховати.
Поховати.
Зробили йому
Ну, гроб.
ящик. Да.
Гроб.
Да, ми дуже їм за це дуже вдячні, що вони
Організовано так це все зробили.
так, вони дуже до цього віднеслися, вони всім допомагають і допомагали на той момент.
Це всі події 27.02.22 року, оце сталося.
Сталося
Загинув чоловік, ну це все сталося. А 4 числа березня ми виїхали.
березня 22-го року.
Да, 22-го року ми виїхали.
Тобто ми 3-го тата поховали, ну, на кладбище, все.
Захоронили,
Наталя Петрівна з її чоловіком В'ячеславом Олексійовичем, вони це машину. Звичайно, це було дуже страшно, тому що це все вони і стріляли, і літали, і тому було, ну, якось так страшно.
літали.
Але не дивлячись на це все, вони це все могли нам організувати, щоб ми по-людськи це все зробили. І на 4 числа ми вже виїхали. Вони, виходить, виїжджали, і ми також змогли виїхати, але ми не знали, куди ми їдемо, чи варто виїжджати. Тобто в голові були, незрозуміло було, що в голові були б ті події, те, що сталося. Тобто шок, втрата, незрозуміло було, що. Тому, дякуючи їм, ми виїхали. Ми приїхали 16 квітня. Ми як повторно забрали батька з морга, бо була ексгумація. Ми забрали тіло і повернулися сюди 16 квітня 22 року. Ми приїхали зі сторони Макарова, але це було дуже жахливо, коли ми сюди їхали. Ну, ми не бачили, що тут зруйновані будинки, але коли ми їхали, це було дуже... Машини стоять, згорівші.
Видно, що були ракети чи касети. Ну, тобто на той момент ми їхали, це все лежало, міни були, ну там розтяжки там були. Дуже було, ну, не впізнавали ми це село, не впізнавали до цього і після цього. Але коли ми вже повернулися до будинку, то вже більш детально ми це все побачили. Тоді ми це все бачили якби в шоковому стані, а потім ми вже це все побачили, ну, знову ми це все згадували, довго не прибирали, бо думали, може там розтяжки є, але дякувати Богу, там нічого не було. Ні розтяжок, ні мін в нашому подвір'ї не було. Тому ми відпочили, як то кажуть, чи морально, чи не знаю, чи фізично, але ми приступили до прибирання нашої території.
Ну, будинок ваш цілий зараз.
Ні, він не цілий. Ми сподівалися, що після того, як він згорів, ми сподівалися, що ми його відбудуємо. Але, на жаль, він почав рушитися стіни, все, що в ньому там пічі, які був батько перед Новим роком, ну, трошечки ми,
Ремонти поробили.
да, він якраз переклав нову піч і грубу, і це воно, на жаль, воно все завалилося, і довелося нам провести демонтаж.
Грубо, грубо.
Тобто зараз у нас лише фундамент. Але фундамент знову вже почав кришитися, рушитись, тому дивишся на ці руїни і просто немає слів, немає емоцій, немає... Ми сподіваємося на те, що російська агресія, вона все-таки понесе на це покарання, що пройдуть репарації, що все ж таки відбудеться це покарання, не знаю, в яких вони умовах будуть, але ми сподіваємося, що скоро буде перемога. Ми зараз відбудували літню кухню. У нас вона трішки зберіглася, якби не в такому вона була стані, але вона, якщо б трошечки ще б затягнула, то її б теж би не було. Відбудували ми літню кухню і нам дали вагончики. Ну, але коли оце ми перебували, не було світла, то ну, було ж, звісно, що якби прохладно.
І топили так от.
І топили, да, ми дровами. Тобто ми не покладаємо руку, ми не здаємося.
Як то кажуть, що Україна – це сильна нація. По-перше, не здаватися, тому що, як то кажуть, життя попереду, ми все одно всі згадують всіх своїх рідних, близьких.
У кожного своє все.
Да, у кожної людини свої відчуття. Наші рідні все одно нас бачать, вони за нами дивляться, нам допомагають. В пам'ять для них потрібно не здаватись. Йти до перемоги.